Блін, ну я пройшов кожну фазу цього прапора, скажімо так, якщо задуматись.
На цих прапорах все військове життя Гриші. Піхотинець пройшов запеклі бої на Запоріжжі.
Зайшли, зробили роботу, зачистили посадку. Відповідно, хто, хто був проти, так і залишився там. Хто мудріший втік, типу, залишили все там.
У складі шістдесят п'ятої бригади брав участь у звільненні Роботиного.
Ми також якби не пасли задніх, особливо наш батальйон. Проривали цю лінію Суровікіна.
За часів контрнаступу, каже боєць, має чимало трофейної зброї. Тепер вона нищить ворога.
Все працює там на позиціях. Якби. Тут нема сенсу, якби тут зброя не потрібна. Зброя потрібна там, напередку.
Під час боїв Гріша отримав поранення.
Ми зустрілись там з групою Д Р Г, якби зав'язався такий контактний близький бій. Ну і ми там, типу, якби по чуть-чуть відходили, якби мене накрило там А Г Сом. Получив осколки там.
Півроку реабілітації, Гріша знову у строю. Тепер командир взводу, який виконує завдання на нулі.
Відбивати наступ. <laughs> Це наша посадка, якби, і ми її нікому не віддамо. Де солодко там якби гнеться, і вони думали, що в нас там можна пройти, типу, почали якби цілеспрямовано пару днів так конкретно якби нас штурмувати, ну половину вже якби з тих, що задіяли людей, то ми вже утилізували, зараз ще, ще разочок другий і до побачення, чекаємо нових.
Найбільше веселять, каже воїн, радіоперехоплення ворожих розмов.
Музика для ушей, це коли йшла група якби на нашій позиції, там шість чоловік, коротше, дійшло тільки там двоє сумарно. І чувак такий вже, коротше, там трьохсотий був вже на ізносі, і такий каже, типа, давайте сюди підкріплення зараз, якщо ми прийдемо сюди з підкріпленням, типа, хохли подожмуть хвости і вбігуть. <laughs> І тип тут все, і зразу йому тут прильот такий хедшот і арівідерчі.
На запорізькому напрямку бої не вщухають ні на день. Складно, зізнається воїн, втрачати побратимів.
Як то кажуть, герої не вмирають, якраз чомусь герої вмирають. Ну нічого, поки ми живі, будемо їх пам'ятати. Надіємося, що все не дарма.
Гріша позитиву не втрачає. Каже, йшов на війну з конкретною метою.
Дійти до Кремля, типу, і відкривати ФОП і там помаленьку возити бруківку з Червоної площі на Україну, типу. <laughs> Це, типу, нормальна тема буде. Ну, тут, типу, ще ніхто амбіцій не відміняв, якби. Що все впереді, час покаже.
А після мирне життя, на яке у захисника свої плани.
Хочу якби вже дочекатися свою землю по У Б Д взяти два гектари, <laughs> викопати став і сидіти, ловити рибу і на бороду плювати.